До нового року залишилося 2 дні. 2018-й за східним календарем – рік жовтої земляної собаки. Астрологи характеризують його як відданого та щирого друга. Рік обіцяє бути перспективним для зміни професії та налагодження особистого життя. Собака не терпить лінощів, натомість нагороджує усіх працьовитих. Що очікує нас у 2018-му, продовжує Дмитро Заня.
На відміну від 2017 року, 2018 буде спокійнішим та вдалішим, прогнозують астрологи. Бути щирим, не хитрувати та не обманювати, радить астролог Лілія Гочу.
От самой собаки <laughs> будут сюрпризы. Нас будут тренировать в этом году. И все эти проблемы, которые будут на нашем пути, это будут просто уроки и тренировки. Кто будет справляться, то и будет в декабре иметь хороший результат.
У новому році астрологи рекомендують більше спілкуватися та проводити час з домашніми улюбленцями. Для героїв нашого сюжету собака – повноцінний член родини. Знайомтесь, це Лінда, їй 11 років.
Дай маме цьому, дай цьому. Ну дай цьому, моя галюся, цьому. Дай цьому. Молодец.
Ірина Трутненко пригадує, що ввечері, повертаючись додому, в кущах побачила Лінду. Вона була побита та налякана. Забрала собаку додому, обігріла, нагодувала та викликала ветеринара.
Она меня когда увидела, и она с кустов бежала ко мне, я ее взяла на руки. Вы не поверите, у нее, как у человека, лились слезы. Глаза были на мокром месте, она меня за шею обняла. Дети привязывали за веревку ее на это, у нее была ранка.
Анна Борисівна каже, що тепер Лінда не тільки її улюблениця, з собакою граються діти, сусіди та інші собаки.
Здесь был лабрадор Тедди, так он к ней не подпускал никого, ни одну собаку.
Будешь конфетку? Нельзя тебе конфетку. Дома будет вкусняшечка, дома.
А це Аліса, порода англійський бігль, їй 3 роки. Ірина Василівна каже, що спочатку собаку купила собі дочка, що нині проживає у Києві. Пес дуже жвавий, потребує багато уваги та постійного виховання, тож жінка забрала його собі.
А я так ее немножко и дрессирую, даже спрашивает разрешение глазами, или можно взять какую-то игрушечку.
Пані Ірина сподівається, що 2018 рік буде вдалим для її сім'ї і загадала у новому році собі бажання.
Я загадала, что вот я забрала эту собаку, и дочка должна личную жизнь наладить. <laughs> Это же самое главное.
Редик, сюда к маме. Маме, давай сидеть. Сидеть, Редичек. Вот умница, лапочку. Молодец.
Знайомтесь, це трирічний Ред, ірландський сетер, енергійний, сміливий та незалежний. Для пані Тетяни це вже четверта собака.
Собака – это радость, это наслаждение, это счастье, это жизнь.
Тетяна Корнєва каже, що не уявляє свого життя без собаки, він для неї частина родини.
Если ты любишь собаку, ты любишь всех людей.
Астрологи рекомендують, як поводитися у 2018 році. Не ображатися через дрібниці, вирішувати питання дипломатично, бути щедрими та вірними. А найголовніше, символ 2018 року потрібно підобрити чимось смачненьким. Дмитро Заня, Антон Романюк, телеканал Буковина.